Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні у нас буде уже традиційний відеоогляд на одну з книжок, які я нещодавно прочитала. Сьогодні будемо говорити про роман Кріса Тведта, норвезького письменника. Роман називається «Той, хто вбиває». Книжка видана у видавництві НОРА-ДРУК і переклад з норвезької здійснила Наталія Іваничук. Забіжу наперед і скажу, що це не перший роман цього автора, який я прочитала, але, мабуть, саме після цього роману можу з впевненістю сказати, що Кріс Тведт стає одним з моїх улюблених письменників, які пишуть у жанрі детективу. Мені страшенно імпонує його подача, його динамічність, лаконічність, його глибина, з якою він розкриває героїв. Він реально дуже добре, дуже майстерно пише. Якщо ви любите читати детективи, буде великим гріхом, якщо твори Кріса Тведта пройдуть повз вас. Отож, роман «Той, хто вбиває». Як я вже казала в попередніх відеооглядах, що Кріс Тведт за фахом юрист, багато років він практикував як адвокат і, власне, маючи оцей практику, досвід, розуміння справи, він створив одного головного героя Мікаеля Брене, який присутній, присутній у багатьох його книжках і який веде лінії захисту його, захисту його клієнтів. Отож, цей Мікаель Брене дуже такий яскравий персонаж, він незвичний, харизматичний, з певними своїми якимись недоліками, помилками, які він допускає. І, власне, оце вміння і те, що автор розбирається в різних моментах, коли проводиться, коли вибудовується лінія захисту, коли проводиться розслідування, коли події відбуваються вже, власне, в залі суду. Дуже відчутна майстерність в подачі. Видно, що автор компетентний в тому, що він пише. Отож, повертаюся знову ж таки до, уже до цієї книжки і е, так, поїхали. Е, «Той, хто вбиває». Роман написаний про е, розслідування, про е, захист одного е, рок-музиканта в минулому, який був засуджений і відсидів у в'язниці. Е, цього колишнього рок-музиканта звати Юсеф. І, е, будучи у в'язниці, він почав писати книжки. Його літературну творчість, майстерність, його талант помітила його літературна наставниця, яка після того, коли Юсеф вийшов з в'язниці, допомогла вже, аби його книжки побачили світ. Вона дуже захоплювалася тим, як він подає його, його, власне, отакими нетиповістю, як він пише. Вона намагалася розвинути, допомогти і якимсь чином спрямувати Юсефа. Але одного дня Його літературну наставницю знаходять вбитою, і усі підозри падають на Юсефа. Захищати його береться Мікаель Брене, адвокат. Він певною мірою вважає, що справа, можливо, не настільки і важка, починає проводити якісь, шукати різні, вибудовувати різні лінії захисту, шукати різні моменти, які б могли допомогти в кращому, скажімо так, світлі показати його героя у залі суду. І що мені дуже сподобалося саме в цій книжці, те, що Кріс Тведт провів ще таку паралель, що окрім оцих різних таких моментів і нюансів, Мікаель Брене закохується. І от знаєте, коли присутні, попри там злочини, різні нюанси і моменти, присутня якась така е, лінія трошечки інша, е, коли автор відступає, там на декілька сторінок він уже показує, і разом з тим, з цією лінією кохання його, він показує і самого героя Мікаеля Брене, який разом з тим стає читачеві ближчим, ніби він допомагає його більше зрозуміти. Отож, але на любовному фронті, скажімо так, у Мікаеля Брене теж не все добре, і це певною мірою переплітається, уже як читач далі здогадується, переплітається з, власне, цією справою, захистом Юсефа, і Мікаель Брене робить помилку, дуже велику, скажімо так, помилку, коли одним зі свідків у цій справі він викликає свою дівчину, яку він кохав. І далі усе летить шкереберть. Це була справа по захисту Юсефа, яку Мікаель Брене програв. Власне, він визнав свої помилки, але він до кінця зовсім ще не зрозумів, чому ж так склалося, чому, власне, не те, чому він програв, а те, чому ця справа не здається настільки прозорою, як він е, спершу міг подумати. І далі, уже коли е, небезпека торкається і його коханої жінки, далі уже коли події набирають е, страшенно великих обертів, читач потрохи дізнається, от, е, власне, те, чи скоював Юсеф е, цей злочин, чи не скоював. І дуже багато відступів ведеться ще у минуле, що теж мені дуже подобається. Тобто у минуле Юсефа, де розкривається те, яким він був, і чи насправді він був таким, яким він себе хоче представити в очах інших. І після того, коли Мікаель Брене справу програв, він не опускає руки. Отож, сподіваюся, я вам вас зацікавила цим романом. Отож, читайте!